Привіт усім! Ще одна країна, європейська країна, блокує кордон з Україною. Сьогодні я в цьому відео про це розповім і вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом для того, щоб більше людей про це дізналося і для того, щоб підтримати україномовний контент і відтіснити російські наративи, які є під україномовним контентом. Тому підтримуємо і підписуємося на цей канал. Заходимо на сайт Прикордонної служби України і читаємо офіційну інформацію. На території Румунії фермери знову блокують рух вантажівок через пункт пропуску Сірет. Чому знову? Тому що вчора з 15:30 до 21 години теж була блокада, але розблокували, все нормально, і сьогодні знов почали блокувати. Близько 14:00 від представників прикордонної поліції Румунії отримано інформацію про поновлення блокади румунськими фермерами та аграріями руху вантажних транспортних засобів у напрямку пункту пропуску Сірет, що знаходиться навпроти українського пункту пропуску Порубне. Оформлення всіх видів транспортних засобів, а також пішоходів на в'їзд з України здійснюється за встановленим порядком. Ось така не дуже радісна новина з боку румунських колег. Ще питання з польськими перевізниками не вирішене. Блокуються три пропускні пункти, і зараз ці польські перевізники, невеличка частина, хочуть заблокувати ще й Медика Шегині, але представники місцевої влади не дають такого дозволу. Я так розумію, там буде потім прохання до суду, і суд буде вирішувати, можна чи не можна заблокувати. Тобто тут ще не вирішене питання, Туск має їхати до Києва, щодо цього питання поспілкуватися з нашою владою, вирішать, не вирішать, ми побачимо це все з часом. І тут зараз зовсім неочікувана блокада з боку Румунії, з боку фермерів і аграріїв румунської сторони. І це на фоні того, що 24/7 на території Румунії зараз будується велика транспортна розв'язка, яка допоможе Україні збільшити об'єми перевезень вантажів в рази. Між Україною та Румунією зараз виріс вантажопотік на 50%. Це надзвичайно серйозний результат, і якщо добудується та транспортна розв'язка, він ще виросте. Але, бачите, комусь це не подобається. Знаходяться люди, які вирішують, що вони десь, напевно, збоку не дозаробляють на цьому і пробують блокувати кордон. Це те саме, що відбувається в Польщі. Значна частина перевізників в Польщі працює і все їх влаштовує. Якщо не влаштовує, то як мінімум вони не блокують кордон. А якась невеличка частина десь з політичним нахилом взяли і заблокували українські кордони. Тут те саме, тому що Це не повстали всі фермери Румунії, це не повстала якась ціла галузь Румунії, це кілька людей вийшли і заблокували. Тому що їм щось там не подобається, тому що вони десь там щось там втрачають, невідомо що, тому що немає ніяких вимог, немає нічого конкретного, просто взяли і заблокували. Сподіваюся, що там до масовості якоїсь не дійде, що вони там заблокували і все. Що місцева влада чи взагалі влада в Румунії це питання врегулює так, щоб в нас через цей пропускний пункт не було проблеми перетинати кордон і перевозити ті чи інші вантажі. Я думаю, що це вдасться локалізувати на місці. Тут не ясно. Ще раз кажу, немає чіткої позиції від тих, хто блокує, що вони хочуть, що вони вимагають, чому вони взагалі заблокували. Ні з того, ні з сього взяли і блокують. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, репостом і підпишіться на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.